Знімати.
Ну, давай.
Так. Вау, скільки буряну. Ну, ми це, як це? Так. Попробуємо, чи добра тут піца. І цибуля. Янка так полюбила, що є цибуля. Вау.
Це добре.
Ну,
Тепер руками.
Янка руками. Мені треба сюди. І смакуємо піцу.
Я включила. Ми в ресторані Сяєво. Ми в ресторані Сяєво смакуємо піцу.
Так, піца як називається?
А вона була без назви. Просто з куркою і томатами.
Яночко, як піца?
Дуже добре.
Добре, смачна? Так. Ну, мені так собі.
Помідорки.
Звісно, сира є багатенько, ну, травичку я відкидаю.
Я теж.
Травичку. І Яночка теж все на сторону.
А, то я можу руками.
Ну,
Руками не виходить, знаєш.
гарно світиться там букви, ну треба збільшити назва. І гарний вид такий на озеро.
Ну,
Так. Дуже гарно. І ми в холодочок перемістилися, стільці там забрали. І це чекаємо зараз, ще підемо в зоопарк з дівчатками. І покататися на чому? На качельці, Яночко, так?
Ти з цим теж їла?
Що?
Ти з це теж їла?
Я їла з таке, вона добре.
Цибульку і бурянчик. Ну, давай вітаміни. В організмі будуть зміни, Лілічка.
все-таки любиться.
Їж вітаміни.
Ой, ой, ой.
Янко, буде зараз і під столом. Вау. Яка Лілічка червона, як загоріла. Лілічка, а де ножик, культура? <laughs> Ліля не любить. Треба скоро, доки піца гаряча.
Мені тут важко чомусь. Спочатку легко. Вставай.
Красунечка.
І колесо.
Шефам не треба колеса цього. Сильно держиться. Вау, нормально.
Засняла.
Малий.
А я така так.
Ліля, треба через